Всім привіт! Вас вітають морозники. Або чемерник, або Helleborus, якщо не помиляюсь. Ось таке диво. Зараз холодно. Ще березень місяць, а вони вже ось такі розкішні. Це я купував ділянку, я її накрив банкою трьохлітровою, хай приживається ліпше. Цей купував за п'ятдесят гривень. Разом з ним вона поклала мені ще дві, ну, два сіянці. А махровий купував, махровий жовтий, ну такий жовтий-зелений, я не знаю. Чи Double Elaine Green, чи Double Elaine Yellow. Щось таке з них. Ну, за сімдесят гривень, господи. Я таку ціну не бачив в інтернеті. І задоволений. Той ще махровий не розквіт. Це я відділив, тому що воно майже одірване було. Брунька вмісті з корінцем. Там два корінця і брунька. І також ось накрив її банкою, хай вкорінюється. Ой. А це ось також. Це махровий. Махровий показує свою квіточку, але дуже-дуже-дуже повільно. Я його роздирав, хоч так не бажано робити. Не бачу, що махровий. Принаймні не вдурила, що. Це, бачу, насінинка була. Цікаво мені стало, який він виросте. Прикопав. Це подарунки, що вона клала. Один, другий і там третій. А ось, а ось це купував в іншої жінки. Тут ірисики я три замовляв, два по тридцять і один за вісімдесят. Сорти підписані. Так. Hi Master. Це, це подарунок. Футлус. Знаком питання. Не знаю, що воно таке. Це Honeywood Night. А ось е, Pars, Pariscon Down. Parscon Down, не знаю, що це таке. Подивлюсь, перевірю. А найголовніше, похвастаюсь цими морозниками. Всього вісімдесят гривень. Зараз щось не фокусується.
Ось такий кущ. Кущ. Повноцінний кущ. Повноцінний дорослий кущ з гарною кореневою вісімдесят гривень. Боже, який я був щасливий, тому що я замовив за шістдесят гривень лише отаке одне стебельце, ой, за шістдесят, за сто гривень, отаке маленьке стебельце із трьома корінцями за сто гривень, яке ще буде йти в дорозі. І за сто п'ятдесят махровий. Тому я був радий і тішився, що купив за п'ятдесят і за сімдесят оті, в принципі, вони гарні. А за сімдесят отакі я навіть не очікував, що вони будуть такі великі. Ось, бачите, такий колір. Так, спробую так зробити. Оця, цей дуже гарний. Подивіться, жовтенький з серединкою. Цей такий біло-зелений. Цей бордовий з білясими кінчиками. Цей такий рожево-біло-зелений якийсь такий. В нього зовнішня сторона красивіша виглядає, як на мене. Цей напрочуд чорний, майже красивий, такий насичений. Одного сорта не було, ще темніше, майже такий, як ніч. Вже закінчився. І був ще білий в крапинку. Ну, я так думав, що в мене біленький є. Біленький з крапинками є. Посаджу їх разом, хай опиляються. І щось середнє між цими двома вийде схоже на те, що вони продають. А, так тут два, тут ще є. Тут ще отакий. Ось. Цей, цей найк-, найкрасивіший із оцих рожевих, тому що вони щось майже всі схожі. Це такий з цяточкою. І кольор ніжно-ніжний рожевий. Також до цих чемерників я замовив флокси. Флокси по двадцять п'ять гривень. Флокси різні. Купував п'ять штук. Ось один, два. Це щось дрібне. Три. Ну так, не буду витягувати. Чотири. Тут і маленьких ще накидано. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, давайте порахуємо великі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все одно щось не виходить. О, та тут ще Ой, не пам'ятаю, як називається. Фіолетовим у мене світе. А яке тут буде, чи таке, чи ні, не знаю. Але все одно я дуже задоволений цією покупкою. І за подаруночки <laughs> ще одне величезне дякую. Такі розкішні квіти. Е, можна сказати, мабуть, найголовніше, що, з чого треба було почати, що садити їх бажано півтіні, можна в тіні, бо на сонці вони вигоряють. Хоч і з добрим поливом хтось там намагається бавитись, аби вони не згоріли. Але м, так як в мене вода не надто гарної якості, то ліпше я посаджу тут їх, а також треба їх замульчувати. Вони не люблять кислий ґрунт, їм бажано нейтральний або навіть слабко лужний, тому можна додати в посадкову яму трохи попілу та його перекопати, додати свіжого ґрунту трошки зверху, щоб не попалити коріння. А тоді садити, садити так само, не закопувати його по самі вуха, як то кажуть, а садити от по білу. Ось поки було посаджено, поки його й садити. Кореневу шийку. Так, давайте я розберу, подивлюсь на корінечко.